Доброго здоров'я, шановні глядачі! Мене звати Андрій Kotsiak, і сьогодні ми поговоримо про українські замки і фортеці. Замки і фортеці – це одні з найцікавіших пам'яток історії України. В Україні існувало понад 5 тисяч фортифікаційних споруд, проте більшість з них на сьогоднішній день зникли. До нашого часу їх збереглось 116. На жаль, більшість з них в зруйнованому стані в результаті різноманітних чинників. Але менш з тим існують пам'ятки, які збереглися до наших днів в досить гарному вигляді. І сьогодні я розповім вам про самі відомі із них. Акерманська фортеця є найбільшою на території України. Знаходиться вона в місті Білгород-Дністровський в Одеській області. Побудована фортеця на залишках давньогрецького міста Тіра, яке існувало до IV століття. Довжина її стін більше ніж 2,5 кілометри, а товщина стін в деяких місцях сягає 5 метрів. У фортеці налічувалось 34 башти, висота деяких з них сягала 20 метрів. Зовні був глибокий рів, стіни якого викладали каменем. Будували фортецю з білого вапняку, розчином для якого служили яйця, товчений мармур, вугілля і кремній. Також до складу будівельних матеріалів входило просо, яке дозволяло підтримувати нормальний гідротермічний баланс у стінах. В різні періоди історії фортеця переходила з рук в руки. Після греків на місці Тіри мешкали даки, анти й слов'яни. У X столітті Білгород входив до складу Київської Русі. Потім якийсь час належав Угорському королівству, а ще пізніше Галицько-Волинському князівству. В 15 столітті Білгород потрапляє під управління Молдавського князівства. Пізніше входить до складу Османської імперії. А у 1770 році вона вперше була захоплена російськими військами. Хоча османський період в Білгороді закінчився лише 1812 року. В 1832 році фортеця перестає мати стратегічне значення, і з 1896-го її оголошують історико-архітектурною пам'яткою. І відтоді це цивільний об'єкт. Але у 1918 році Білгород захопили румуни. І під владою Румунського королівства місто перебуватиме до 1940-го. З 1944 року Білгород зайняли вже радянські війська. Як будь-яка подібна споруда, Акерманська фортеця зберігає багато таємниць і загадок. А де є таємниці і щось невідоме, завжди поруч будуть ходити легенди і навіть побрехеньки. І ось одна із них. Цікавим елементом фортеці є ядра на стіні. Це так званий тетраксис. Тетраксис – це трикутна фігура, складена 10 точками у формі піраміди. Це геометричний символ філософської школи піфагорівців.
Тетраксис символізував гармонію Всесвіту, зокрема, чотири стихії – земля, повітря, вогонь, вода, базові поняття геометрії – крапка, лінія, площина, простір, пропорції 4 на 3, 3 на 2, 2 на 1, що відповідають музичним інтервалам октави, квінта і кварти. Тому дехто вважає цю фігуру магічною. Вона свого часу стала одним із символів масонської ложі. Це підтверджує думку багатьох істориків про те, що Білгород-Дністровську фортецю будували масони. І такий незрозумілий сегмент фортеці було зведено спеціально для розміщення на ньому тетраксису. Ще одним підтвердженням масонського сліду може служити табличка, знайдена в одній із башт, де було написано: «Майстер Федорко закінчив будівництво у 1440 році». Майстром в той час називали главу масонської ложі. Одна з самих знаменитих фортифікаційних споруд в нашій країні, мабуть, можна вважати Кам'янець-Подільську фортецю, яка знаходиться в місті Кам'янець-Подільський в Хмельницькій області. Відома вона з 14 століття як важлива оборонна споруда не лише України, а й Східної Європи. Вона була частиною оборонної системи міста Кам'янець, колишньої столиці Подільського князівства в 14 і 15 століттях, пізніше столицею Подільського воєводства в 15-18 століттях, а далі й головним містом в Подільській губернії з 1793 по 1925 роки. Місто Кам'янець являло собою теж фортецю, обведену сторчовими скелями та зміцнену мурами, там, де потрібно було закріпити слабші місця. Існує легенда, що коли турецький султан Осман II своїм 200-тисячним військом підійшов до Кам'янець-Подільська у 1621 році, він запитав, хто побудував це укріплене місто? І йому відповіли: сам Бог. На що султан відповів: то хай Бог його й захоплює. Кам'янець-Подільська фортеця вважається однією із семи чудес України. Замок Паланок або Мукачевський замок, який знаходиться в Закарпатській області в місті Мукачево. Нині в Мукачевському замку розміщений історичний музей. Це унікальний зразок середньовічної фортифікаційної архітектури з поєднанням різних стилів. Замок побудований на горі вулканічного походження заввишки 68 метрів і посідає площу майже 14 тисяч квадратних метрів. Перші згадки про цей замок зафіксовані вже в 11 столітті. У 1086 році Мукачівський замок взяли в облогу половці, але не змогли його захопити. В 1241 році на територію Угорського королівства напали монголи.
60-тисячна армія хана Батия вщент зруйнувала місто та добре укріплений замок захопити все ж таки не змогла. З 1396 по 1414 роки замком володів подільський князь Федір Коріятович. Саме тоді в скелястій горі був вирубаний 85-метровий колодязь. Існує навіть легенда про те, як викопували цей колодязь. Скільки не рили цей колодязь, ніяк не могли дістатись до води, і щодня лише чуючи: «Пресвітлий княже, води немає». Коріятович вже не вірив, що можна буде викопати колодязь. Аж якось одного дня до князя прийшов чорт і запропонував угоду – мішок золота в обмін на заповнення криниці водою. Але виявилося, що грошей у казні немає. Князь запропонував душу. Чорт відмовився, вимагаючи грошей. Один з вірних лицарів Коріятовича, підслухавши розмову князя з чортом, запропонував йому обдурити того. Мовляв, мішок золота не обов'язково має бути великий, маленький – це теж мішок. Вкинувши в мішок дві останні золоті монети, його віддали чорту, а той страшенно обурився. І заявив: «Все одно води пити не будете», і з цими словами стрибнув у колодязь. З того часу з глибин колодязя кожного вечора чути, як на дні виє чорт. Мукачівський письменник Мирослав Дочинець написав книгу «В'язень замку Паланок». Мені пощасливилося її ілюструвати, тому я б дуже рекомендував вам почитати цю книгу. Звісно, що це далеко не все, і наступного разу я продовжу розповідати про українські замки і фортеці. Щоб не пропустити цей випуск, підпишіться і нажміть на дзвіночок. Окремо буду вдячний за лайки і дизлайки. Також буду вдячний за коментарі і критику. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Всім гарного дня!